Зазвичай в політиці, але не тільки, використовується вікно Овертона. Це більш широкий і удосконалений метод використання принципа послідовності. Вікно Овертона – це соціологічна концепція, що описує механізм прийняття соціуму, тобто людьми, нових ідей. Спрощено можна висловитись так. Будь-які радикальні зміни сприймаються в багнети. Але якщо ці зміни відбуваються поступово, то люди непомітно для себе приходять до нової норми, яка раніше здавалася чимось неприпустимим. Згідно вікна Овертона, суспільство послідовно проходить 6 стадій. Немислимо, радикально, прийнятно, розумно, стандартно і норма, що діє. Ще коли більшість людей мріяли придбати собі кнопкову Nokia в блискучому металевому корпусі, автор цього тренінгу, тобто я, придбав собі дивний, немислимий на той час девайс. Це був КПК Mio з сенсорним екраном, великим кольоровим дисплеєм та безліччю функцій. У 2003 році я був справжнім фріком із цим пристроєм. Користувались тоді всі ще кнопковими телефонами. Motorola, Sony Ericsson, Nokia. Ідея пристрою з сенсорним екраном без кнопок, що поєднує функцію телефону, плеєра та інтернет-пристрою, виглядала як мінімум радикальною. Багато хто сприймав її як складну і навіть надмірну задумку. Навіть я, з часом придбавши ноутбук, спішно продав КПК такому ж диваку, як і сам. Але Apple, користуючись принципом послідовності, що дуже нагадує вікно Овертона, вдалося змінити свідомість користувачів у сприйнятті телефонів. Apple, на відміну від Mio, не одразу анонсував iPhone, бо, як ви вже зрозуміли, він би повністю відрізнявся від того, що споживачі сприймали телефоном.